Спочатку всім привіт! Продовжую тему уроку про Жоріка. Тобто в цьому уроці створюю ексклюзивні сповіщення. Тобто Жорік пришле перше сповіщення, щоб хто-небудь допоміг. Потім там бандит пришле сповіщення. І ще пришле Сидорович сповіщення, мов щоб допомогли Жоріку. І так, для цього треба створити файл з логікою. Відкриваємо рестриктор, в Custom Data треба прописати посилання на файл з логікою. Тобто logic, C F G, scripts, escape і назва самого файла. Ось тут після Story Object прописуємо ось таке посилання на файл з логікою. Файл, назва файла буде S сім чотири Jorik Wounded S R logic крапка L T H. Копіюю. В Level Editor зберегти і доповнити spawn. Йдемо в папку з грою, GameData, Configs, Scripts, Escape. І тут треба створити ось такий файл. Зберегти як. Ось такий. Вставити, зберігаємо. Так, S сім чотири Жорік Wounded S R Logic. Формат L T H. Відкриваємо. Він у нас пустенький. Так, spawn доповнили. Жмемо ОК. Треба скомпілювати spawn та замінити, щоб гра бачила файл з логікою. Робимо компіляцію спавну. Так, компілятор відпрацював. Новий файл копіюємо і вставляємо в гру. Старий видалити, новий перейменувати.
Так, є. Так, ось ми створили файл з такою, з такою назвою. І треба прописати ось таку логіку даному рестриктору. Пишемо ось таку логіку. Тобто logic active S R idle Жорик. Ось вона. Далі on info. Тобто актор зайде в зону рестриктора esc der bus S R no assault. Тобто в level editor він у мене ось стоїть. Ось його назва. Коли актор зайде в цю зону рестриктора, буде spawn squad а. Тобто функція create squad, буде спавнитися наш Жорик. Esc der bus Жорик squad. Далі пишеться, в якому смарті він буде спавнитися. Esc сім чотири. Тобто нам треба його з файла Simulation видалити. Тобто він спавниться з початку гри. Ось його. І це нам треба видалити, щоб він з початку гри не спавнився. А спавнився за умовою. Зберігаємо цей файл. Йдемо в файл з логікою. Тобто він у нас тепер буде спавнитися, коли актор зайде в зону цього рестриктора. Тобто прийде в хутор новичків, спрацьовує функція Create Squad, спавниться наш Жорік в смарті esc сім чотири. Далі переходимо на секцію S R Idle Spawn, On Info. Тут стоїть перевірка Squad Exist. Якщо равно, то це перевірка на існування даного сквада. Тобто сквад заспавнився, ця перевірка перевіряє, існує squad, esc der bus Жорик squad. Тобто він є в грі. Якщо немає його в грі, то нічого не відбудеться. Якщо він є, переходимо на секцію S R Idle S O S і запускаємо нашу функцію Жорик S O S, яка буде прописана в файлі X R Effect. Тобто ось цю ось таку логіку рестриктора прописали, зберігаємо. Далі відкриваємо файл X R Effect і пропишемо нашу функцію Жорик S O S.
Тобто в файлі логіки Жорік S O S. Ось наша функція, яку ми запустимо. Відкриваємо файл X R Effect. В самому низу пишемо ось таку функцію. Функція назва Жорік S O S. Тут у нас буде один, два, три, чотири сповіщення. Саме перше, без ніякої затримки, nil стоїть. Саме перше буде сповіщення від Жоріка. Тобто S T Жорік S O S text. Це перше сповіщення від Жоріка буде. Іконка буде Жоріка. Затримка іконки на екрані буде п'ять секунд. Далі через п'ять секунд спрацює друге сповіщення S T бурий текст. Тобто ось затримка через п'ять секунд іконка бурого і затримка буде шість секунд. Тобто іконка буде з текстом на екрані шість секунд. п'ять плюс шість одинадцять. Через одинадцять секунд прийде ще одне сповіщення від Жорика, вже другий текст. Через, на одинадцятій секунді. Іконка Жорік. Затримка буде сім секунд. одинадцять плюс сім буде вісімнадцять. На вісімнадцятій секунді прийде сповіщення від Сидоровича. Сидорович. Тут буде його текст. І затримка буде п'ять секунд. Всього за вісімнадцять секунд плюс п'ять. двадцять три. двадцять три секунди будуть сповіщення. Перший Жорік, потім бурий бандит, далі знову Жорік і останній буде Сидорович. Зберігаємо. Далі. Відкриваємо файл NewManager. Scripts. Ось він, News Manager. Включимо синтаксис. В розділі Tips Icons в самому низу. Бурий у мене вже, вже є. Бурий, іконка бурого. Тепер нам треба прописати сюди, якщо X R Effect у нас ось Жорік, Копіруємо його назву. Йдемо в New Manager. Ось тут пишемо Жорік. Далі йдемо сюди, равно ковички. І ось сюди треба прописати іконку Жоріка. Остання кома. Треба зайти в файл Character Desk Escape, знайти нашого Жоріка. Ось він, Жорік. Ось розділ іконка, назва іконки. Робимо копію. І йдемо в News Manager. І ось в кавичках, в кавичках прописуємо назву іконки. Далі так само треба зробити Сидоровича. Так, Сідоро, Сідоро. Ага, тут буковку не так прописано. Сидорович. Так само треба Сидорович, Сидорович. Ага. Робимо копію. Йдемо в News Manager. Пишемо ось тут Сидорович. Далі так само. Равно ковички, кома. Остання. І ось тут треба прописати назву іконку, назву іконки Сидоровича. Character Desk Escape. У мене ось Сидорович є, ось його іконка. Назва іконки U I N P S U Trader один. Роблю копію і ось тут вставляю. Так, есть. Бурий есть, Жорик есть, Сидорович есть. Іконки їхні також є. Зберігаємо цей файл. Також X R Effect Сидорович. Сидорович. Так, вроді би помилок немає. Теж зберігаю. Далі. Ага. Треба зайти в файл Squad Deskr. Ось він. Ось секція нашого Жоріка. В розділі Target Smart вставляємо ось таке, пишемо ось таку перевірку. Тобто, якщо активується оцей інфопоршень E S C сім чотири Actor Friend Жоріку Info, тобто актер друг Жоріку, і Наш Жорік піде Esc der Bas, тобто в хутір, де новічки, там до Сидоровича. І там займе любе вільне місце, Smart Cover або Waypoint. В логіки esc сім чотири Жорик. В логіки у нас ось він прописаний esc сім чотири Actor Friend Жоріку Info. Тобто актор друг Жоріку. Нам цей інфопоршень обов'язково потрібно зареєструвати в файлі InfoEscape. Тобто ось він. Esc сім чотири Actor Friend Жоріку Info. Тобто актор друг Жоріку. Так, Squad Desc в розділі, в розділі Target Smart пишемо перевірку на активацію інфопоршня. Тобто, якщо цей інфопоршень активується, то Н П С Жорік піде в хутір і буде там відпочивати. Так, зберігаємо. Далі йдемо в файл S T Quest Escape. Пропишемо текст різнокольоровий. S T Quest Escape. Ось він, так. Йду в самий низ. І потрібно ось таке прописати. Зараз ми це трошечки розберемо. S T Quest Escape. Ось отут треба прописати ось такі string тексти. Тобто перший S T Жорік S O S Text. Тобто в X R ефекті ось він, S T Жорік S O S Text. Що у нас тут? В процентах ось пишемо ось таке C в квадратних скобочках, нумерація цифр нуль, двісті сорок вісім, сто сорок вісім, двадцять дев'ять. Тобто назва Stalker Жорік буде відображатися жовтим кольором. Далі, після C Default, буде білим кольором, тобто по дефолту. Так же само S T Жорік S O S два текст, так же само буде жовтий колір. Далі білим. Бурий бандит. Тобто він вже буде, якщо бандит, то колір буде червоний. Тобто бандит бурий буде відображатися червоним кольором. Далі текст буде е, писатися білим кольором.
Сидорович. Тут експериментально написав, подивимося, яким буде колір. нуль нуль двісті тридцять три сто сорок три. Таким буде, який це колір, там зелений чи ще якийсь, буде торговець Сидорович, далі буде білим кольором. Тобто перше сповіщення приходить від Жоріка: допоможіть хто-небудь, я потрапив в аномалію. Далі буде йти від бандита. Бандит буде, що ніхто не хоче допомогти, зараз я йому лівер виверну, кишені також. І останнє, потім Жорік ще раз пришле сповіщення. Допоможіть, будь ласка, аптечки закінчились. І останнє буде від Сидоровича. Негайно допоможіть, або Бурий допоможе. Тобто ось отакий стринг текст прописали. Зберігаємо. Заходимо в гру, перевіряємо, як це все буде працювати. Так, в грі, якщо ми зайдемо в рестриктор, то будуть іти сповіщення. Зараз збігаємо, перевіримо, нема там Жоріка. І будемо потім, потім заходити в зону рестриктора, заспавниться Жорик, також і будуть йти сповіщення. Тобто Жоріка немає. Тепер йдемо в зону рестриктора, тобто до хутора, і читаємо сповіщення. Так, сталкер Жорік, допоможіть хто-небудь, я потрапив в аномалію. Бандит Бурий, що ніхто не хоче допомогти, зараз я йому лівер виверну, кишені також. Сталкер Жорік, допоможіть, будь ласка, аптечки закінчились. Торговець Сидорович, негайно допоможіть, або Бурий допоможе. Тобто наступний урок буде створення квесту. Після цих всіх сповіщень прийде квест допомогти Жорику. І, і метку показати, куди треба йти. Ось наш Жорик.
Эй, кто-нибудь!
Зараз він встане і впаде.
Вот так и загнешься. Не...
Братуха, помоги. Держи аптечку. Ще раз.
Ко мне!
Ах, спасибо.
Так, вилікувався. Активується інфопоршень, і наш Жорік іде у хутір до новичків.
Ну, привет.
Він нам зелений, другом став. Наступне сповіщення від нього треба вже писати зеленим кольором. Тобто друг. Жовтий нейтрал, червоний ворог, зелений друг. Наступний урок буде створення квесту. Його тут вилікувати, порозмовляти з ним і відвести його у хутір. Далі буде. Всім до побачення.